Давайте розберемо, що таке AI-агент і в чому різниця між автоматизацією, тому що багато хто плутає. Перше, автоматизація — це дія по конкретному сценарію, тобто який ви йому задали, він ні вліво, ні вправо сам не приймає рішення, діє конкретно по сценарію. AI-агент, він діє на основі логіки і розуміння. Можливо, для декого це складно зрозуміти, що це за логіка і розуміння, але по суті, реально AI-агент, він діє як людина, тому що має мовну модель, має конкретні дані, має свою логіку, і зараз я вам покажу трішки детальніше. Ось тут ви можете побачити такий базовий приклад AI-агента і з чого він складається. Давайте розберемо, тому що він має чотири ключових компоненти. Перше — це модель, тобто мовна модель цього AI-агента. Тобто це саме його мозок і як він взагалі думає, коли він приймає рішення, яку мовну модель він використовує. Ця мовна модель, я думаю, багато хто з вас знає, це може бути OpenAI, тобто від чату GPT, GPT 4.1, 4, 3, 5, більш старіші версії і так далі. Це може бути Claude, може бути Gemini і так далі. Тобто це мовна модель, яка допомагає якраз отримати ось цю логіку, ось цей мозок для AI-агента. Другий компонент у AI-агента — це його пам'ять. Memory, ось як ви можете побачити тут. Для чого потрібна пам'ять? Коли він спілкується з клієнтом або спілкується з вами, будь з ким, він запам'ятовує те, про що ви з ним спілкувалися. Так само, як і людина запам'ятовує контекст розмови, так само і AI-агент розуміє, про що ви раніше з ним спілкувалися. А третій компонент — це інструменти, tools по-англійськи. І ось тут ви бачите, що у нього є два інструменти. Get Products — це він бере звідси товари, які ми додали у таблицю, і також у нас є FAQ таблиця, в якій у нас є часті відповіді на запитання клієнтів, тобто в цілому інформація про бізнес. І четвертий компонент — це там, де ми задаємо промпт і інструкцію для цього AI-асистента, щоб він розумів взагалі, хто він, що він, яка його ціль, як він має діяти, які інструменти він має використовувати і так далі. Тобто, по суті, якщо так розібрати, то це абсолютно та сама історія, як і з людиною, тому що в людини є мозок, є певна там мовна модель для кожного, є пам'ять і є інструменти, які використовує людина при роботі. Так само цей AI-агент, він має інструменти, базу даних про бізнес, базу даних про товари, інструкцію, яку він повинен виконувати, і по заданим критеріям, розуміючи задачу, він може виконувати і приймати рішення самостійно. Тому що якщо в нього клієнт запитує про продукти, про товари, він використовує інструмент товари і дивиться у нього. Якщо в нього клієнт запитав, наприклад, про доставку, він використовує інструмент FAQ і дивиться, що там написано про доставку, щоб відповісти на питання клієнта. Ось це максимально спрощене взагалі розуміння, що таке AI-агент, як він працює. Звісно, є набагато більше різних версій AI-агентів, які використовують абсолютно різні за призначенням функції, так само, як і люди. Хтось є бухгалтер, хтось є менеджер з продажу, хтось є відділ з підтримки, хтось пише пости і так далі. Я для вас підготував два приклади AI-агентів.